Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. вісім тридцять дев'ять. Я тільки відкрила глазки. Коли я спала, я вчора, як о сьомій годині лягла, проснулася ночі. Пила води і лягла, зараз проснулася. Це Танюшка ще спить. Так, мої хороші, в першу чергу хочу привітати вас з першим днем осені, з першим днем навчання. Бажаю вам успіху, процвітання, терпіння, всього вам найкращого. Ой, мої хорошенькі, нам ще їхати ще чуть-чуть, але ці глазки відкрили, думаю, не свята. Неважно, пом'ята ти, не пом'ята, а добрий ранок потрібно сказати. Так, зараз візьмемо, Танюшка проснеться, візьмемо чайочок, бо нам ще їхати є, ми в десять сорок приїдемо в Яремчу. Але, мої хорошенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. І що, закончилось наше літо, боже мій, воно пролетіло, ми навіть не замітили як. Ну нічого. Прийшли ми в осінь, і все буде добре. Знаєте, що я більше всього люблю? Сідати на оцей стульчик. Так присіла собі, отак присіла. І дивіться у віконечко. Погодка така прекрасна. Тут трошки прохладніше вже. Моя красотулечка, поки моя Танюшка спить, я взяла чайчик, святоє постояти у вагоні з чайчиком, з стаканчиком. Танюшка моя проснеться, вона п'є каву, чай. Сказала, з утра пити каву. Кажу, ну, думаю, поки ти поспиш, Танюшка, я поп'ю чай по стаканчику. Зелений чай по стаканчику, це як він тарабанить. Це для мене все. Ми вже доїжджаємо до Франківська. Зараз буде Франківськ, і скоро ми приїдемо вже до Яремча. Погода, звісно, така, трошки небо затягнуто, не жарко, ну хороша, погодка хороша, не жарко, не жарко, не холодно. Мені десь я скажу, а ви любите пити чай по стаканчику і сидіти на оцих сідушках? Я зараз е, розпрямлю ту сідушечку, сяду і буду собі пити чай, а що робити? Всім хорошого дня, позитивного настрою. Яке у мене сьогодні утро. <laughs> Зараз подожди, щоб не захлопнулася, бо воно захлопнеться. Сіла собі, чайчик, зараз вже вийду у Франківську. На вокзал трошки. Скажіть, ви любите пити чайчик? Пожалуйста, ще нікого нема. В вагоні так чисто, така чистота, я вам навіть не можу передати. Ідеально чисто вообще. Постіль накрохмалена, все вимито, блистить. Даже дверки аж горять блеском. Дуже чистесенько, дуже. Де б не подивились, з якої сторони. Все таке чистеньке. І стакани аж світяться, які вони чистенькі. Подстаканник який натертий. Ой, мої хорошенькі. Чайчик. Отак собі сіла, щоб Танюшка моя поспала, щоб не розбудити.
А ви живете у Франківську?
Так.
Красуня моя.
Давай.
Давайте, що ж, я даром вийшла.
Вона щаслива, чесно. Ми чекали вас в Одесі зустріти.
Нащо, якщо я у Франківську вас чекала?
<laughs> Так.
Умнічка моя.
Дякую.
Давайте, удачі. Так, мої рідненькі, ми вже приїхали у Франківськ. Погодка така, знаєте, похмура. Ну, хорошо, не холодно і не жарко. Людей багато у Франківську виходить. Моя квіточка спить. Не хочу її будити, хай спить. Ну, ми вчора, звісно, спали. Ой, погодка така.
Шановні пасажири, просимо хвилину уваги. В Україні дев'ята година ранку. В цей час ми згадуємо тих, хто віддав своє життя на цій війні. Про всіх військових та цивільних, дорослих та дітей, про двісті двадцять шість загиблих працівників залізниці, про всіх, хто міг ще жити, якби Росія не почала цю війну. Пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Квітулечка, добрий ранок.
Добрий ранок.
А ти як чула, що я вийшла?
Тихенько чуть-чуть. Ну да.
Зайчик, привіт. <laughs> Костянка на связі. А не чути Костіка геть.
Доброе утро, каже.
Добре утро, лапочка, добре утро. Ти не скучив за нами? Скучив.
Лучше.
Квітулечка, ну поговори з Костиком. Ти виспалась, зайчик?
Що, зайчик? Конечно.
Ну поговори з Костиком. Так що, мої ріднулечки, ми у Франківську стоїмо тут двадцять хвилин і будемо вже виїжджати. Погода прекрасна, настрій прекрасний. Добрий ранок. <laughs> Дождалася квіточку. Я думала, так тихенько виходила, думаю, поспала собі, спала. А ти каву захотіла, да? Давай цьоки робимо. Я думаю, що каву ми ще на вокзалі з вами у Франківську не пили. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Погода прекрасна. Да, Танюшка, виспалась? Боже, як я спала, та ви що? Я тільки ночі встала, не могла дверку відкрити. Клацала, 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 клацала. Кажу, квіточка, випусти, бо буде біда, квіточка. А і заблокувала та й. То, ні, спочатку квіточка і заблокувала. Кажу, квіточка, ну як так зробила? А потім я її заблокувала. Боже, час. Я так хотіла тихенько сама вийти. Но
Получилось.
Тобі теж треба було, значить, просто вийти, понімаєш, квіточка?
Конечно.
Да, так що, мої ріднесенькі, а так, боже, ми так спали, я встала запухша, он диви, одна сторона прим'ята, друга ні, на голові двісті двадцять. Байдуже, байдуже, гарненькі. Слухайте, кожна жінка красива по-своєму, утром, обід і ввечері. Зато до вечора я розівнуся, буду славна. Квіточка, давай, I love you.